Доброго дня, хлопці.
Доброго дня.
Доброго.
Ми з вами ніби двоє громадськість представляємо, так що можемо. Мене Петро звати.
Руслан.
Саша. Дуже приємно. Дядько подзвонив, пожалівся.
Та ні.
Що ви смієтеся?
Вже давно вже якісь мінти зупинили.
Як зупинити люди його? Та не знаю, в принципі, колись на дядько вже з чоловіком спілкувалися, стояв збоку. Я там ще 3 дня ніякого на нападу не було.
Не дають на карман, от сюди.
Що сталося? Чоловік пожалівся, будете знімати чи що? Я Ні.
Та ні, ми про.
Ні, я не з міліції, хлопці, я з Майдану.
В курсі. Ну, в курсі. Бери. Райцентр. Щоб хабарі не брали.
<laughs> Для того той стою.
Ну так. І ми приїхали подивитися, що в них тут за відпрацювання.
Значить, ми разом.
Що вони зупинили? Що кажуть?
Прошу.
За що зупиняють автомобіль?
Машину за що зупиняють? Ну я не знаю, підозрілі машину зупиняють. Фара на горі, ще щось, ще щось, хтось там, хтось там.
А є таке? А. Ну якщо з порушенням, да? Як так просто не зупиняють?
Я знаю, в принципі, тут нема такого, що кожен. Отут, я так дивлюся, взагалі, от зупиняють машинки, чи в нас, чи тут. Більш кожну другу машину дергають. Ну, що то коли з нами, одна машина з 50, напевно, дійсно підозріло.
А чим ця машина викликала підозру?
Я не знаю, ну я ж її не прийняв, хлопці. Я їхню машину зупинив, я коли зупиняю машину, підходжу, дивлюся, щоб взяток не брав, щоб не добивали, от і все.
А що вони об'ясняють? Не підходять до водія і що кажуть?
Ну, в принципі, я не слухаю, хлопці, ну я не знаю, ну це не моє спілкування. Моя задача дивитися, щоб провокацій не було, щоб і так далі, щоб хабарів не брали. Тобто, щоб, ну, само собою дивлюся, там, щоб щось в кишеню не запхали, там далі.
Не можуть.
Ну, та навряд чи не ризикую. Не думаю. Але можу, так. Да.
А ти що, тут один чи вас ще?
Тут. У нас тут не два екіпажі.
Міняєтесь? Ні, ні, вас.
Ні, у нас ми по одному чоловіку на екіпаж.
Ага.
Так а де бери бідний
Ви з ними їздите? В машині?
Прошу.
міліціонер?
В машині з ними їздите чи так стоїте?
Ви сам дозора?
Ви з ними їздите?
Я з ним, ми тільки приїхали сюди, от години півтора назад, годину назад.
А, сюди, я понял. Що ти неправильно?
Добрий день.
Здравствуйте.
Привіт.
Ні, так а чого ви з ними патрулюєте или що? Ну, смисл в этом?
Ми самооборона Майдану.
Ну, тут нема Майдану.
Прошу, я в курсі, що немає Майдану, шановний, та не підходить, я вас прошу. Я ж туди сюди теж законом не прийшов.